Жіночі джинси Esmara. Прямі донизу, з карманчиками. Застібаються на блискавку та гудзик, ззаду також присутні кишеньки. Розмір 36, якісний плотний джинс. Завужені донизу з кишеньками, застібається блискавка гудзик, ззаді також присутні кишеньки, розмір 42. Завужені донизу з кишеньками, застібається блискавка гудзик, ззаді також присутні кишеньки, розмір 38. Прямі донизу, застібається на блискавку та гудзик, присутні кишеньки спереду та ззаду, розмір 40. Завужені донизу з кишеньками, застібається на блискавку та гудзик, ззаді також присутні кишеньки, розмір 38. Завужені донизу з кишеньками, застібається блискавка гудзик, ззаді також присутні кишеньки, розмір 46. Прямі донизу з кишеньками, застібається блискавка гудзик, ззаді також присутні кишеньки, розмір 44.